Привіт, любі друзі, привіт, підписники. Всім добра і миру, любові і злагоди. Перше, хочу привітати сьогодні із святим праздником Миколая. Всім здоров'я, благословіння Божого, миру, любові і злагоди. Я Миколаївич, тато мене Микола, приїхав привітати, а інше хочу привітати всіх наших хлопців, захисників, котрі зараз іменно на передку, котрі боронять нашу Україну. От ви настоящі захисники. Низько склоняю перед вами, друзі, голову. Дай Боже вам всім здоров'я, мир неба головою. Хай вас всіх оберігає ангел-охоронець і повертайтеся всі додому живими. Це коротенько так. І на кінець розкажу вам для настрою коротенький анекдот. Мій товариш його розказав, ну я сміявся дуже довго. Знаєте, е, швейна фабрика, доп- допустим, багато жінок працює, всі одна між одною перемовляються, ро- як де що з чоловіком, як таке. А представляєте, таке одна. Приходить додому. Я поїв, повечеряв, все хорошо, лягли спати, яка, ну, заснулися. Я чоловіка за яйця каже, мац, мац, маска, яйця холодні. М. Ну, то побалакалися. Друга приходить на другий день же ж та каже, а я свого теж мацала, каже, теж холодні. Третя, і я мацала холодні. Ну, це всі повер- перебалакали, день, другий, третій, дійшов до, до директора швейної фабрики, жінки. Ну, та ж пішла додому, все нормально, все, приходить на другий день, утром заходить, от такі два бланша, <laughs> на всі лице набито, таке все, соплі витирає. Що ж таке? Та я ж, каже, понімаю, таке лягла спати була так і так. Раз до чоловіка за яйця, мац, мац гарячий. Я до нього, а чого це, каже, у всіх яйця холодні, а тебе гарячі? <laughs> То ось, каже. Друзі, всім любові і миру і злагоди. Любіть один одного попри що. Дякую вам за те, що ви є в підписниках, і не сердитесь, що не викладаю відео. Ну нема коли. Так, така я людина. В Тіктокі більше відео. Заходьте в Тікток на Антоха і дивіться, там більше ю- е, такого всього. Все, всім здоров'я, миру, Антоха, я погнав, бо треба працювати. Бувайте здоровенькі.